Ніхуя себе.
Що це було?
В Києві ен ел о.
Инопланетяне на эвакуаторе приехали на своем летучем корабле половить рыбу. Вон торчит удочка, вон сидит инопланетянин.
Операція «Планета за три дні» у росіян черговий раз провалилася.
Робота П П О не велась.
Це радше за все метеор. Такі висновки роблять з наявності зеленого спалаху.
Над Францією, над Англією, над Америкою падали метеорити.
Відбувається щось дивне, як мінімум.
Прямо якісь я себе.
Що це було?
Забрали падлу. Ёп, це нахуй було?
В Києві ен ел о.
Ну, зрозумійте, дзвонили всі, всі, всі підряд повітряним силам, зрештою, тому що все, що пов'язують небо, пов'язують з нами. Ми знаєте, ми не воєнно-космічні сили, ну і не можемо зрозуміти, що там твориться в космосі, так? Може, росіяни мають такі функції. Ну, власне, скажу так, що робота П П О не велась, зрозуміло, що не було, не атакували Київську область чи взагалі з півночі у ці, у ці години, так? І власне, ми зразу спростували, що роботи П П О не було. І розібравшись там в деяких питаннях, так дійсно, бо тому що за, подія неординарна, так, для нас, всі, тим більше ми в стані війни знаходимося, і тому от, власне, маємо такі реакції, що люди занепокоєні такими подіями, що б це могло бути. А тут ще й патріоти привезли, і почалося так вже до, домисли, що ж це могло бути. Ну, я зараз відкрив е, сайт Головного центру спеціального контролю, начебто офіційний сайт, які говорять теж, які, які, мабуть, і є спеціалістами в цій галузі, так, які вже говорять, що це дійсно може бути небесне тіло, яке входило, космічне тіло, так, яке входило в щільні шари атмосфери. Зараз про це от повідомляють вони у себе на сторінці. Тому е, Очевидно так, що це, можливо, саме так і є. Ми ж працювали на сході країни, повітряні сили, повітряне командування «Схід» знищило щонайменше десять шахедів. От там велась бойова робота. Ну і зрештою командувач просив так, закликає повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук, зрештою, ну, більш коректно робити оці меми. В країні війна і пов'язувати, зрозуміло, що гумору є місце всюди, але власне, ну, більш коректніше використовувати нашу символіку повітряних сил офіційно, тому що, ну,
Пане Юрію, тобто, та, ми, ми розуміємо, тобто це було повітряне тіло, офіційна наразі версія. Скажіть ще, будь ласка, чому тоді була оголошена повітряна тривога, якщо ви кажете, що загрози ударів не було?
ну, подивіться, ну, я щойно ж сказав, в країні є війна, так? Ви пам'ятаєте випадки, коли без повітряної тривоги е, були влучання по Києву? Так, це був е, комплекс С чотириста. Ну, є,
Тобто для того, аби попередити будь-які випадки і будь-які трагічні історії?
ну, звичайно, ну, але ну, потрібно було розібратися, що це для початку, так, чи є дійсно загроза застосування балістики і так далі. Тут, ну, пролунав, от є, от сталося те, що сталося, так? Ну, зрозуміло, що про всяк випадок потрібно оголошувати повітряну тривогу, тому що, ну, відбувається щось дивне, як мінімум, правильно? Тому була оголошена повітряна тривога, перш ніж от, треба встановити було, що, що саме відбувається.
Сегодня обычный день, ничего необычного. Люди ловят рыбу. Я приехал тут в машине немножко посидеть, посмотреть на водичку. И инопланетяне на эвакуаторе приехали на своем летучем корабле половить рыбу. Вон торчит удочка, вон сидит инопланетянин. И, кстати, водичка уже потихоньку отходит, поэтому все хорошо. А что это таке за эн эл о? Ну, вот самое обыкновенное эн эл о, не, не, непримечательное, простенькое эн эл о. При, приплыло, точнее, приехала на эвакуаторе, наверное, трошки под, подломалась, не работает двигатели, и эвакуатор привез порыбачить. Киев, да, Киев, Труханов остров. Вот. Вот, пожалуйста. А это правда, это... <laughs> Ой, да. Ну, просто люди пишут такие комментарии, я не знаю, как типа на это <laughs> отвечать. Как вы думаете? Напишите в чате, кто думает, что это правда плюс, кто думает, что это неправда <laughs> минус, напишите, пожалуйста, а то я... Это спутник, да, <laughs> это спутник.
Там ось удочка торчить.
Да, удочка, ну, удочка что-то, короче, этот, первый подарок. Хочу спать, спасибо большое. От души. Видите, он, ну, пока что не клюет. У рыбаков, кстати, нормально клюет. На-, наши рыбаки обходят вообще все это эн эл о, потому что на моих глазах уже тут рыбу выловили. Спасибо большое за розочку. Спасибо большое, Анна. А что хотел сказать? А эн эл о, короче, ну, такое. Это просто... <laughs> Это кто-то, конечно, лютый приколист. Просто лютейший приколист. Или, или приближу вот так вот сюда. Оп, а? Как вам такое? Как вам такое?
Столицю вчора і всі соціальні мережі збентежило пролітання якогось об'єкту, який вже мало не ен ел о нарекли. Велись дискусії, писались меми. Це от невід'ємна риса українського народу. Просто <laughs> найкрутіше, що б не сталося, ми реагуємо на все це з гумором. Зелені спалахи двічі за буквально одну секунду сколихнули і схвилювали Київщину. І от, власне, були різні версії щодо цього. Найрозповсюдженішою була версія про те, що це впав супутник НАСА. Але насправді ні, над Києвом згорів не супутник НАСА, а радше за все болід. Це один із видів метеориту. Про це повідомляє Альфа Центаурі. Це дослідницький портал, який займається вивченням небесних тіл. Пишуть про те, що сьогодні дійсно в атмосферу мав би входити апарат НАСА, а що, власне, був відключений, він спостерігав за сонячними спалахами з дві тисячі другого по вісімнадцятий рік. Але траєкторія падіння цього супутника неймовірно далекою від України була, і об'єкт, що впав біля Києва, це, радше за все, метеор. Такі висновки роблять з наявності зеленого спалаху. Це реакція відповідних складників хімічних цього боліда з киснем при падінні в атмосферні шари. Ось так науковці пояснюють цей спалах. Друзі, а ми вже маємо можливість долучати до нашого ефіру експертів. І я радий вітати першим у нашій студії виконавчого директора Українського інституту майбутнього Вадима Денисенка. Пане Вадиме, доброго ранку. От яскравий спалах над Києвом, про який ми щойно говорили у студії, і збита маса шахедів. Знову ворог турбує нас своїми безпілотниками.
Ну, в принципі, про цей метеор, я думаю, що нічого говорити. Слава Богу, що е, в українців достатньо добре розвинуте почуття гумору, і е, тому вчора, в принципі, ну, справді, ну, найбільше мій жарт сподобався, що операція «Планета за три дні» у росіян черговий раз провалилася.
НАСА повідомило, що з п'ятнадцятого по двадцять дев'яте квітня нашу Землю накриє потужний метеоритний дощ. За одну годину в нічному небі пролітатимуть вісімнадцять зірок, що насправді є метеоритами, що падають зі швидкістю сорок вісім кілометрів на секунду. Пік буде у ніч на двадцять перше квітня. Якщо з погодою все буде добре, то спостерігати зорепад можна буде неозброєним оком. Пропоную всім загадати бажання, щоб це все впало в потрібному місці.
Що ж, друзі, ми вчора говорили про ен ел о і так далі. <laughs> Смішно з одної сторони, але сьогодні мені не до сміху, тому що сьогодні, прокинувшись зрано, я дізнався багато новин. Дивіться перше, над Францією, над Англією, над Америкою падали метеорити. Непрості метеорити.
What the f***, dude?
Після цього, це в один час вони падали, після цього над Німеччиною пролетіло ось таке.
Um.
Ось вам відео в Бразилії, де замічено ен ел о. А ось вам відео в Канаді. Аналогічно таке саме ен ел о було замічено.
Para, fica quieto, Einstein.
Y ves como que planea, ¿no?
Eso es chiquito, ¿no? ¿O será por la distancia?
Yo creo por la distancia. Y eso porque ve unas señales.
І це дійсно дивно. А ось вам відео вчорашнього бою е, винищувача з неопознаним літаючим об'єктом. І це ще не все. Поки ми спали в Європі, в Америці відбувалися дивні речі з природою. Ось подивіться, це, ну, це не можна просто пояснити. І всі ці метеорити, всі ці неопознані літаючі об'єкти, які говорять, самі президенти про це розказують, Джо Байден про це розповідає, і всі решту, в світі твориться щось, і наближається щось, напевно, дуже погано. Тому буду тримати вас в курсі справи, і головне віра в найкраще.
Looks like this. Huh?